Друзі, привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. А я сьогодні в гостях у мами. Привезла мамі свій крокодил, з'їли, а тепер ось мама, не мама, а сестричка мені на сніданок нажарила ось такі оладки. Тому що мама в мене не має здоров'я стояти біля плити. Вони дуже смачні, дуже. Всім дякую. Привіт, дівчата, хлопці. Ще разок. Ось яка в нас осінь, яка природа. Я вже вдома. Я вже вдома. Дерева жовтіють, листя впадає. А травичка, друзі, зелена-зелена, як навесні. Дощі пішли і травичка позеленіла. Ось так. Холодно. Дуже холодно. Стоїть моя хатинка. Чекає свою хазяїшку. Друзі, привіт! Ось я вже в хаті на своїй кухні. Пригощайтесь, друзі. Чайком, цукерками, вафелькою, печивом. А я хочу вам зробити маленьку розпаковочку. Це є досить невеличкий гостинець від мами, але він дуже-дуже дорогий. А що там? Зараз подивимось. Я дещо, я вже знаю. Ось яйця курячі домашні. Я просила мами десять штук, але тут бачу є більше. Так, на базарі у нас яйця е, за десять штук вісімдесят п'ять гривень. Одне яйце вісім п'ятдесят. Так, ще тут у нас щось є. Зараз, друзі, подивимось. А ось тут у нас варенички. Варенички морожені, заморожені. Це є з сиром і з м'ясом.
Мама положила, я не знаю, може сестричка положила лише стільки, скільки я попросила, тому що в мене нема світла і я не можу їх зберігати. Та й варенички я дуже часто саменька роблю. Так, друзі, тут ще щось у нас є. Зараз подивимося. Зараз відкриємо, подивимось. Так, це реберця. Ось це, друзі. Ось це. Ось. Це є морожені котлетки із грибів і зеленичок. Із зеленичок і підзеленків. Котлетки дуже смачні, вони без м'яса. В якомусь відео я вам покажу. Ну, так як в мене є братик в гостях, трішечки мені допомагає. Щось там на вулиці майструє, щось розкидає. То я зараз варенички зварю, а потім зваримо супчику або борщику із реберцями. Ось так, друзі. Ось такий невеличкий, але дорогий гостинець від мами. Мама могла б мені наложити дуже багато, друзі, дуже багато. Але я ще раз скажу, повторюсь, так як в мене нема світла, нема холодильника, я коли до мами поїду, інколи буває взагалі нічого не беру, а інколи, якщо беру, то так по чуть-чуть, по чуть-чуть, просто щоб на перші часи було щось готове приготувати. Ну і гостинець від мами. Ось так, друзі. Ось така моя невеличка розпаковочка. Кому сподобалось моє відео і сподобався мій, мій гостинчик для вас, ставте пальчика зверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на мій канал. При підписуванні нажимайте на дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео роботи.
Усім друзям, підписникам, гостям мого каналу бажаю мирного неба, Божої благодаті, воїнам нашим, захисникам і захисницям бажаю додому повертатись якнайшвидше, з перемогою, живими і неушкодженими. Всім друзям мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Я вас дуже-дуже люблю. Пока-пока!